Я просто згадав, що недавно ми в подкасті говорили, що я готовий Орбану продати свій EcoFlow. Тепер я собі так думаю, краще притримую собі, тому що він не заслуговує того, щоб користуватися моїм EcoFlow.
Це правильно. Ще за п'ятдесят тисяч.
Це просто, це в контексті того, про що, що він, він заборонив в'їзд пану, шановному пану Мадяру Роберту Бровді. Тобто справжньому мадяру, не справжній мадяр.
Так. Етнічному угорцю.
Мадяр, мадяр нездорової людини, мадяру здорової людини заборонив в'їзд до Мадярщини. Мене, як людини, яка е, теж має мадярське коріння, я цей камінаут роблю, так би мовити. Ну, мене, мене родина Закарпаття.
Ти в Шепетівку занесло.
Мене родина Закарпаття. І в мене прізвище Закарпатське.
А,
Е, якщо заїдеш в Мукачівський район, там Пехньо кожен, кожен другий, кожен третій там в Мукачівському районі.
а є ланьо, а є пехньо?
І е, моя прабабуся то чиста угорка, і в мене пів сім'ї, півродини закарпатської говорять.
То що? Давай робити Бровді президентом Угорщини.
Давай.
Ну, а чому ні? Нам ж треба гратися в ці ігри, впливати на вибори в різних країнах. Етнічний угорець, треба тиснути на те, що він е, в екзилі зараз. Зробимо йому в Мукачеву, обладнаємо резиденцію. Чи в Берегово, в Берегово десь. Буде збирати людей, об'єднати навколо себе, протестні настрої проти Орбана. І все, скинемо Орбана і поставимо Бровді.
Чуд...
Я, до речі, то жарту тут невелика частина.
Звучить, звучить, звучить як план. Е, і тим паче право сили ж, та? Ну, право сили. Я думаю, що Роберт Мадяр, Бровді, він сильніший, ніж Віктор Орбан.
Право сила? Сто відсотків.
Але там, до речі, ще є Петер Мадяр, який е, головний конкурент е, Віктора Орбана. І потенціал, це ж колишній мер е, Будапешта, він претендує на те, щоб виграти президентські вибори.
Да, до речі.
До речі, наступного року президентські вибори у Угорщині. Я думаю, що е, в того Петера Мадяра в нього є хороші шанси виграти насправді президентські вибори.
Будемо допомагати. Треба робити телеграм-канал «Два мадяра». Є, є два майора, треба, а треба зробити два мадяра, де наш Роберт і той, хто там, Петер.
Два мадяра. О, два майора. Петер.
І будуть вести Угорщину до великого процвітання. Ну, слухай, давай, якщо чесно.
Тому що Орбан охренів, отак от, чесно кажучи, теж все, що вони говорять, він, Сіярто, говорять про удари по дружбі. Ми били по Російській Федерації, ми будемо бити, тим паче, що, ну, я сподіваюся, є політична згода наших партнерів на те, що це правильні дії, які потрібно завдавати.
Так. І тут мені, знаєш, до Угорщини ми підвелися. Мадяр відповів Орбану, розповів, що це просто ти тупий пес. Це якщо коротко.
Слухай, давай, а давай покажемо шматочок невеличкий.
Ну, давайте шматочок покажемо.
Запхайте в д***у, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого, мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм настите. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ десять, тому поки станьте у чергу. Що стосується популізму навколо названих загроз суверенітету Угорщини, продавайте це і далі місцевому люмпіну, поки він ще існує у якійсь кількості і на те бла-бла ведеться. Але запам'ятайте чорно-білу позицію етнічного угорця, українського військового, командира птахів Збройних сил України. Маслаючи за нафтопровід «Дружбу», ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України.
Ну, в своєму стилі, ще би хробаком назвав, і взагалі було б дуже добре. В принципі, все, що я хочу тут сказати. Загалом правильно, що він реагує, тому що я впевнений, що його знають в Угорщині. Знають добре в Угорщині і реагують на те, чим він займається тут в Україні, і є рівень підтримки. Тому це дуже важлива і правильна позиція, особливо на фоні того, що ну, нам треба налагоджувати системну роботу з європейцями далі, не втрачати ось цю, знаєш, проактивну позицію в Європі, тому що фон дер Ляєн заявила, що готується новий пакет санкцій, що далі є робота над замороженими російськими активами. Дуже імпонує те, що Єврокомісія і загалом Є С дуже відіграє важливу роль у тому, що відсотки від цих заморожених активів йдуть на потреби України. І це дуже правильна річ. І зараз на фоні цього всього, до чого я веду, до міжнародки, до того, що Умєров і Єрмак полетять до Сполучених Штатів. І буде там з Віткофом, спецпосланцем Трампа, черговий раунд перемовин щодо ситуації з мирним так званим процесом. А нагадаю, наступного тижня закінчується п'ятдесятиденний ультиматум Трампа, який він ще дав в липні місяці Путіну, що закінчить війну, бо буде жопа. Ну, чи щось буде?
Але ти подивись, який хитрий пес. Е, причому обоє. Я маю на увазі і Трампа, і Путіна. Е, які хитрі. Спочатку вони, він встановлює Трампу Путіну п'ятдесят днів ось цієї відстрочки, яка має закінчитися на початку вересня. Потім він е, грає в Ланселота і оголошує про те, що в Путіна є десять днів для того, щоб щось вирішити. Вони зустрічаються. Починається нова шарманка два-три тижні. Два-три тижні затягуються ці переговорні до того, що е, мають зустрітися Україна та Росія до кінця серпня. Очевидно, що Україна до, з Росією до кінця серпня не зустрінеться. Нічого не відбувається, і в підсумку вже ми доходимо до п'ятдесятиденного терміну е, того ультиматуму Трампа, який він встановлював з самого початку. І нуль далі реакції для Путіна. Тому, чесно, ти кажеш, це важливо, що...
Якраз два тижні попереднього ультиматуму. Коротше, все закінчиться на початку вересня.
Але все, ти кажеш, от наша делегація їде до США, у нас, до речі, там нова посол.
Да, значить, та пані Стефанішина вже буде організовувати цей івент.
Стефанішина.
Я не знаю, як до цього поставитися. Я...
Та ніяк, ідемо далі. <laughs>
<laughs> Коротше, да, нас, нас новий посол їде цей. Все це херня. Я не вірю в жодну ось. Це, це тупа імітація.
Та, ні,
Нічого не дає. Тим паче, то, що сьогодні Путін завдав.
Росія саботує це все.
До речі, а от давай так, мені цікаво почути, а що Росія, от ти думаєш, в межах переговорного процесу завдає таких ударів? Ну це ж, типу, нелогічно. Ну як це? Ну от якось підігравай Трамп. Ми підіграємо Трампа, а Путін, виходить, не підіграє взагалі ніяк. Для чого вони так роблять?
Ну, Путін має більш позицію з Трампом, мені здається, теплішу, ніж ми, на жаль. Тобто, все ж таки, Трамп більш зацікавлений в Росії, аніж в нас. Це є правда, в нього така політика, і це Путін розуміє, що він як партнер для Трампа є цікавим. І тому він може собі дозволяти більше речей, ніж дозволяємо собі ми. Хоча ми підіграємо, ти кажеш, але ми теж б'ємо по території Росії.
А що він хоче з цим сказати?
Він хоче послабити наші позиції, сказати, що я можу знищити, стерти з лиця землі, і він ж це продає Трампу. Типу каже, дивись, Трамп, що я з ними роблю, а я а це там десять відсотків моєї сили. Я можу наповну, я стримую заради того, що ми друзі з тобою, я наповну не б'ю. Ну, тобто лукавить, бреше і грає в ФСБшні ігри.
А знаєш, а в мене була така інша теорія трішечки. Я собі думаю, що якраз таки оцих по ФСБшних, КГБшних іграх Путін класно розуміється, і в мене таке враження, що він постійно перевіряє реакцію. Він постійно перевіряє, типу, а що мені зробити? А якщо я так зроблю? Він знову ж таки тестує це право сили. Типу, влуплю по Києву.
Угу.
Ну і що далі? Що, перестанете зі мною говорити? А якщо я, не знаю, там, вдарю по американській компанії, по американському виробництву, пам'ятаєш, яке було в цьому, в, на Закарпатті вже, вже, вже згаданому. А якщо я вдарю тут, а що ви мені зробите? А, а, що, а якщо я отак зроблю, а що ви мені зробите? А якщо Пєсков вийде і з Лавровим вийдуть і скажуть, що ми взагалі ні про що не домовлялися в Алясці, ні про яку Україну, ніяких умов, а що мені зробите? От він постійно, типу, знаєш, так кидає цю рукавичку Трампу. На жаль, ну, на жаль, світ дебільний, я вже це сказав. На жаль, світ дебільний настільки, що треба просто нам далі лупити, підтримувати нашого мадяра, підтримувати сили безпілотних систем, підтримувати сили Збройні сили України, сили оборони нашої держави для того, щоб цих ударів ставало більше, більше, більше і більше.
Та, та, ми...
І це серйозний аргумент, що двадцять один відсоток за серпень фактично що знищується.